Прекрасні пари, феєрії танцю, вражені погляди та сотні посмішок. вісімнадцятого травня у галереї «Соборна» відбувся традиційний весняний бальний вечір для православної молоді. Кожен учасник балу отримав змогу відчути на собі всю красу грації та толерантності у фантастичному вирі танцю та насолодитися справжньою казкою, адже цьогорічна назва балу – «Бал у Казковому Королівстві». Незабутній вечір супроводжувався неповторним театральним дійством з королем, принцем, попелюшкою, чарівними дамами у вишуканих сукнях і кавалерами у фраках та мундирах.
Шановні гості, я та моя свита дуже раді, що ви побували на моєму балу. І сподіваюся, ми ще не один раз зустрінемося. Сподіваюся, вальс, танці та наші сценки та пошуки нареченої для мого сина вам були цікаві і не минули даром. До наступних зустрічей! Ваш король. Муа!
Як завжди, надійну підтримку бальному вечору надав постійний партнер – ресторан «Харчевня». В рамках балу відбувся аукціон дитячих робіт із Національного інституту раку. Зібрані кошти будуть передані до арт-гуртка, що діє при лікарні. Долучитися до мистецтва танцю було дуже легко завдяки організаторам заходу – клубу бальних танців «Ренесанс», що діє при просвітницькому центрі Кафедрального собору. Варто зазначити, що традиційний весняний бальний вечір – один з небагатьох балів, в якому звучить щире та радісне «Христос Воскрес!». І незважаючи на грозові дощі, що охопили столицю, вся атмосфера свята була щедро сповнена життям, щастям і добром.